Всім привіт, друзі! Мене звати Марія. Я хочу розповісти вам про свій проект «PRÒSTIR», який я створюю. PRÒSTIR – це місце в Києві, де за допомогою поєднання мистецтва і технологій людина може стишитись, почути себе і отримати поштовх до трансформації внутрішньої. Цей проект базується на моїй власній історії трансформації, яка почалась десь рік тому. І вона почалася з того, що я зрозуміла, що те, що я зараз роблю, мене не повністю задовільняє. Там, я хочу чогось нового, хоча ще не розуміла, чого саме. І так як в мене був запит, то доля мені дала можливість змінити моє життя. Я познайомилася з людиною, творчою, художником, яка живе абсолютно в іншій своїй прекрасній реальності, там, де немає стресу, там, де немає вигорань. І вона йде якимсь своїм чарівним шляхом. Я теж так захотіла. Я думаю, вау, можна жити без стресу, клас, займатися мистецтвом. Ну, я навіть тоді не вірила, що я можу займатися мистецтвом, але мені сама ця ідея дуже подобалась. І ключовим в цій трансформації моїй було те, що я почала дослухатись до себе, до свого тіла, чого, як виявилося, я ніколи в житті раніше не робила. І якісь мікрорішення, типу відчути, що ти не хочеш кудись іти і не піти, стали макрорішеннями, тому що вони запустили процес вибору себе і пріоритизації своїх бажань і своїх потреб. Потім я усвідомила, що моє життя на дев'яносто п'ять відсотків складається з роботи, робота, яка мене виснажує. Я спеціально почала робити фото свого стану під час роботи, подивилась на себе збоку, зрозуміла, що мені це не окей, я б так не хотіла жити і спалювати свій час. І е, я почала мислити в іншому напрямку. Я почала думати, що я можу зробити в своєму житті, щоб жити інакше. І я почала займатися психологом, бо внутрішній голос мені говорив, що варто спробувати. І в мене відкрились очі на багато речей. Я зрозуміла, що в мене О К Р, тривожність, що я не знаю, що таке любов до себе, що для мене спокій – це дорівнює, це дорівнює якась порожнеча, щось дуже негативне. Потім я відчула запит такий сильний, бажання поїхати в Берлін. Я поїхала туди, активно займалась знову з психологом, читала книги, які змінювали мій mindset, які його розширювали, і також вкорінювала ці всі якісь нові правила життя за допомогою афірмацій, за допомогою щоденника свого. Я кожного ранку писала собі в щоденнику «Життя на першому місці», бо я дійсно хотіла, щоб життя було на першому місці, а не робота. І саме в Берліні мені прийшов проєкт мрії, PRÒSTIR, який я дуже захотіла створити. І коли я просто уявила, що я можу займатися цим, своїм якимось проєктом, який ще пов'язаний з мистецтвом, я отримала неймовірний буст енергії, щастя. Я плакала просто від щастя, коли почала ним займатися. І я спеціально робила фото свого стану для порівняння з іншими фото. Я повернулася до Києва вже іншою. Хотіла активно вже впроваджувати проєкт. Я зрозуміла, що я не зможу поєднувати це з моєю існуючою роботою, і вирішила піти з full-time роботи, хоч це було неймовірно, складно, дуже страшно, але розвиток там, де страшно. І після того, як я прийняла рішення піти, моє життя дуже змінилось на краще. Я відчула неймовірне полегшення, знову буст енергії, я відчула себе вільною, щасливою, я ніби стала на свій шлях, який абсолютно магічний, який там, де немає випадковостей. Ти розумієш, що ці люди і обставини просто так не склали, що ти дійсно став на якийсь свій правильний шлях. І я дуже вдячна, що так сталося. І от я хочу через цей проєкт «PRÒSTIR» поділитись з іншими людьми цим відчуттям, дати поштовх до трансформації.
І як буде виглядати цей простір? В ньому завдяки поєднанню світла, звуку, арт-інсталяцій і живої природи людина зможе стишитись, відчути себе, стан тут і зараз, і відчути емоцію благоговіння. Благоговіння – це буде такий ключовий момент, тому що саме ця емоція є дуже важливою для нашого зцілення, для зміни шаблонів. Це, по суті, відчуття прекрасного, магії життя і розуміння, що ти є частиною цієї магії. І в просторі у людини буде змінений стан свідомості, який дозволить їй подивитись на себе і на світ інакше, і можливість переписати сценарій свого життя на краще. Тобто це, по суті, такий поштовх до трансформації, рух душі до себе. Це те, власне, що я хочу дати людям у просторі. Тому слідкуйте за новинами. Сподіваюсь, що ми його скоро реалізуємо в життя.